Привіт всім любителям гостренького. Сьогодні поговоримо про термічку. Обіцяв розказати термічку. Там деякі люди ждуть, зараз Сергій вийде і розкаже, як термічити Х дванадцять М Ф чи там яку там сталь. Е, Я вам якби розкажу, але розкажу, знаєте, про все і ні о чому. Так і кажу, як воно є. Вообще просто про термічку простими людськими словами. Тому що кожен, хто починає там кувати якийсь там підшипник, шарик, чи Х п'ятнадцять, ну, к примеру, з того, що обично починають, всіх сразу цікавить перше питання, як його затермічити. Друге питання, <laughs> яке цікавить, як зварити там ламінат. Але, ну, в основному це такі два основних питання. І от термічка. От дивіться, щоб ви просто зрозуміли, в Україні, ну, наприклад, сто термістів. Може більше, може менше, та більше. Ну, беремо сто термістів. І всі ці сто термістів працюють із сталлю Х дванадцять М Ф, наприклад. Всі. І на цю Х дванадцять М Ф оце сто термістів, сто термічок. Різних, катастрофічно різних. Кожен термічить по-своєму. Кожен знаходить щось своє. В кожного своя термічка. В кожного. Але откуда вообще береться ця термічка, наприклад, на ту Х дванадцять М Ф, от чого вообще отталкується? Десь там хтось комусь розказав, підказав, тобто є хороші у нас в Україні термісти, які можна позвонити і багато чого вам розкажуть цікавого. Але, ну, обично розказують, ну, скажімо так, те, що вам потрібно знати. Сам цинус, як вони це роблять, ніхто вам ніколи не розкаже. Ні один не розкаже. Розкажуть, що там Х дванадцять М Ф, ну що, береш там на тисячу градусів. В муфель нагрів, там півчаса видержки зробив, там, чи п'ять минут видержки, чи годину, там, кожен по-різному це також робить. І в масло. І отпуск роби сто вісімдесят одиниць, і буде тобі там шістдесят три одиниці твердості, чи шістдесят дві, там, или там на тисячу тридцять градусів. Хтось на дев'ятсот п'ятдесят робить, шістдесят, вісімдесят. Тобто кожен робить по-різному і считає по-різному. Я от, наприклад, попадав на відео, неважно, прізвищ нікого називати не буду. От людина калить там сталь шістдесят п'ять Г, сразу калить її в воду, а потім ще раз гріє її в масло. Вроді би смішно, така термічка. І отпуску не треба робити. Людина каже, він не робить, отпуск не потрібен. Вроді би смішно з однієї сторони, а з другої сторони читаєш е, е, повідомлення від людей, ті, що купили ножа. Погано нічого не пишуть. Кажуть, хорош, хороші ножі купляли, каже, бомба. Тобто, вроді й смішно, але ніж його ріже.
Значить, все там хорошо по-своєму. Ну, як то кажуть, кожен читав по-своєму, але так относительно. Другі майстри там дивився, калять по три рази, там, в солену воду, потім гріють в масло, потім ще раз гріють в солену воду. Тоже вроді смішно. Читаєш отзиви людей, кажуть, такі ножі, блядь, все бомба. Хрін його знає. Потому казати, правильно вони роблять чи неправильно, я не маю права, наприклад. Я термічу по-своєму, я калю там все в масло. Хтось термічить на воздух Х дванадцять М Ф, хтось на масло. Хтось, я знаю, там <laughs> є знайомі, експериментували і на воду її калили. Тобто кожен якісь свої експерименти проводить і так далі, і тому подібне. Є дуже відомі термісти у нас в Україні. Багато їх, ну, основна маса людей їх хвалить, дуже хвалить, що дуже хороші термісти і все остальне. А є люди, які кажуть, що ніхіра вони не вміють термічити, що погано вони термічать. Всім не вгодиш просто. Тут, який би ти не був супертерміст чи коваль, один чорт, <laughs> комусь ти та й не вгодиш і скажеш, ти погано і термічиш, і куєш, і все остальне. Тому тут якось так по термічки. А по поводу, де взяти термічку, від чого взагалі отталкуватися, це Google. Просто Google. Заходите і пишете, як затермічить Х дванадцять М Ф. І вам Google виб'є там, закалка дев'ятсот вісімдесят, по-моєму, він пише там, ну, по-різному пише. Скажімо так, тисяча градусів. Закалка от по сто вісімдесят. От цього отталкуйтеся і все. Так всі отталкуються. У мене для цього діла є книжка така. Колись попалась мені случайно, я її купив. Справочник по інструментальним сталям. Тут є сталі, але сталі в основному постсадеповського пространства, ці всі сталі. Але, ну як, що я тут дивлюся? Теоретично нічого я тут не дивлюся. Часто бува безторези дивлюся. От недавно мені попалась така сталь, називається ер шість ем п'ять ка п'ять. А є сталь ер шість ем п'ять ка п'ять ем пе. Це йде ді сто два, якщо пам'ять не зміняє, або ді сто один. Порошкова. А якоби назва одинакова, але та порошкова, та не порошкова, скажімо так. І я почав вже в книжку лізти, дивитися, що за діла. Я знаю, що така є сталь, але обична сталь. Ну, таким чином вона допомагає. Але ці всі самі записи, що тут є, вони також є і в Гуглі, на всі ці сталі, там ді дев'яносто, там ер шість ем п'ять і так далі, ну, подібне, все воно є. Але кожен різний робить це все по-різному. Так само термоциклювання. Багатьох по-любому цікавить, як це, це термоциклювання робити, що воно таке, для чого роблять, як його взагалі просто робити. Людям не цікаво, для чого воно теоретично. Людям просто цікаво, як. Щоб теж так робити і щось вийде якоби офігенно. По поводу термоциклювання та сама історія. сто термістів, сто термоциклювань <laughs> на одну й ту саму сталь. Хтось робить термоциклювання, там, починає там, з п'ятсот градусів і там, кожен час там, чи півчаса підніма по п'ятдесят градусів, чи по сто градусів.
Потім спускається по п'ятдесят, там, по сто, по двісті градусів, там доходить до дев'ятсот, там, чи до сікох, потім назад спускається, потім опять там піднімається, так може цілий день підніматися. Є люди, знаю, моя знайоменька, там два дня ганяв ножа, блядь, в муфілі. Так йому нравиться, так йому хотілося, він проводив експерименти. Не знаю, чи він так робить далі. Але він проводив свої експерименти, таким чином він знаходить своє термоциклювання, свою закалку, а може взагалі рішив, що це термоциклювання, воно нафіг не треба. Тобто кожен вважає це по-своєму правильно, скажімо так. Хтось робить кріообробку сталям, і Х дванадцять М Ф робить кріообробку, і углеродкам робить кріообробку, всьому робить кріообробку. Считається правильно. А є куча людей, які вважають, що кріообробка взагалі нахер не треба. Хватить простої морозилки дома, вкинута і все. І той аустеніт частично одійде і одиничка твердості підніметься. Тобто кожен це робить по-своєму правильно. І доказувати, робіть так, як я це роблю, або як там той робить, я не, не вправі, як то кажуть. У мене своя термічка. І в кожного так же само терміста коваля є ще одна книжечка, блокнотик якийсь. Це у нас блокнотик Служба безпеки України, такий чудесненький. Тут уже пишемо. Майстри обично пишуть свою термічку. Записують кучу сталей та далі тому подібне, воно вам не нужно сюди дивитися, скажімо так. І тут ми вже записуємо свої термічки, свої експерименти. І ці всі записи, навіть по одній тій самій сталі, там Х дванадцять М Ф, вони міняються. Постійно міняються. Тобто пройшов там рік чи півроку, щось знайшов друге, десь когось щось почув, хтось із майстрів підказав. Є добрі люди. Але ж, опять же, це все підказки. Ні, ніхто вам там позвонити до когось, ніхто вам не розкаже чітко, як треба робити. Ніхто не скаже. Все поверхностно. Закалка така-то, отпуск такий-то. Ну і там ще можуть сказати, Серега, не забудься півгодини видержати ту чи іншу сталь. По-любому на видержать. А деякі кажуть, дві минути видержав і все, але то вже залежить, яка закалка. Чи це вторічка, чи первічка, в чому ви калите, чи ви калите в пакеті, чи так відкрито, чи в тубусі. Є ще таке поняття. Не буду розказувати, самому розказали. Майстер дуже хороший мені розповів про цю термічку. Не маю права її, як то кажуть, розповідати. <clears throat> Тож авторська термічка така, чоловік робить по-своєму, скажімо так, і дуже шикарні ножі робить. Але по своїй термічці. Я термічу не так, як він. Хоч він мені це й розказав, я знаю. Але я термічу все одно по-своєму. Можливо, це й неправильно. А можливо, і правильно, Бог його знає. Тут, як то кажуть, видно. Так що це якось так. Хочете закалити, затермічити. Зайшли в Google, написали Х дванадцять М, він вам розписав. І пробуйте закалку таку, отпуск таку, те таке, те таке. Та і все. І всі проблеми абсолютно у вас пропадуть. А там уже покупатель <laughs> вам розкаже, що за херню ви натермічили. Да і все.
Так що не парьтеся. Головне в ножі, я вам так скажу, якщо ви не маєте там де укол зробити, там ще щось заглянути, зробіть зведення того ножа там нуль два нуль три. Зробіть кут заточки, там, наприклад, якщо це охотничий ніж, там тридцять шість градусів. Візьміть рога обичного. Десь в мене подівалися роги мої. Якогось рога оленячого там чи що. Не треба там розмахувати з-за голови, як дурну. Просто потестіть, легенько так поцюкайте ріжучу кромку, чи вона сипеться, чи вона заминається. Тобто, і вам буде радість, ви вже побачите. Ага, вона кришиться у нас, ріжуча кромочка. Ну, візьміть слідуючий раз, наприклад, збавте температуру закалки на десять градусів. Ілі температуру закалки оставте таку ж саму, а отпуск ви робили там на сто вісімдесят градусів, к примеру, Т Х дванадцять М Ф. Зробіть слідуючий раз два отпуски. Ілі навіть цьому ножу ще один отпуск зробіть там ще раз на сто вісімдесят градусів. Попробуйте, що після цього вийде. Тобто і таким чином, тому що багато хто робить отпуски, два отпуски, один отпуск. Кожен робить по-різному. Я обично роблю два отпуски. Один і другий роблю, практично всім сталям. Деяким сталям, звісно, і три отпуска роблю. Ну, то зовсім інша термічка така. Зовсім по-іншому все робиться. Тобто і таким чином ви будете знаходити. Ага, зробили там отпуск, там закалку таку, то постукали по рогу, він сразу замнявся, там взяли якийсь напільничок маленький, китайський, по можливості. Поюзали по ріжучій кромочки. Тобто він должен такий звук бути. Попробували, ага, закалилось, якісь там шістдесят одиниць є чи шістдесят одна. Постукали, блядь, замнявся. Трошки збавили обороти на отпуски, менше зробили. Кришиться, добавили трошки. Таким чином ви собі знайдете іменно свою термічку. Іменно свою. І це буде саме проще і саме легше. Тому що, ну, ніхто вам не розкаже. Ні я не розкажу, ніхто вам не розкаже, хто як термічить. Так що це якось так по поводу термічки. Пробуйте, експериментуйте, я також експериментую. І щось своє нахожу, як то кажуть. Ось недавно кував кручений якоби ніж Дамаск, а він вийшов не кручений, тому що я не знав, як його правильно робити. Позвонив до майстрів деякі, мені підказали, як наступного разу робити. Тобто я його закрутив, все зробив, але закрученого нема на ножі тут. Ну, він ще не очуханий, погано видно. Але видно, що це просто прямі слої йдуть. Але закручував. Хто дивився шортс мій, то бачив, там я крутив Дамаск. Але не вийшов. Якби кручений, але не кручений. Так що це все експерименти. Пробуйте. І у вас все вийде, ви будете самим лучшим термістом і ковалем. Все, всім удачі, щастя, здоров'я, миру над головою.